Яворівська. А в тій красі жив собі Дзідзьо. Всі тішились ним, а його бородою ще більше. Кажуть, він з нею одразу і народився. І був у нього добрий колега Мейсон, інтелігент-романтик, який дуже любив їсти хрущів.
Мейсон! Мій Мейсон! Колега мій ненаглядний.
Ще в Дзідзя був вірний друг Лесик, який завжди намовляв його ходити на рибу.
Мені риби не треба, я в воду не полізу! Вже встаю, що кричиш?
Та й пішли вони на рибу. Куди-куди? Та на кар'єр. Якби ж вони знали, що їх там чекало. Бо тої ночі від сузір'я великої ведмедиці відірвалась одна зірка, яка мала надзвичайну енергію і впала у воду. Друзі ловили та й лапали собі. Лесик на вудочку, Дзідзьо на донку. Мейсон тим часом пильнував. І почались дива!
Мій Мейсон!
Енергія тої зірки передалась їм. А то була мегапопулярність. З того часу все змінилось. Куча фанатів, прес, гастролі.
Голосніше!
А в сонячній Ялті хлопці побачили небесно красиву Надю,
Йофана баба!
яка відтоді стала музою Дзідзя назавжди. По дорозі до Львову хлопці вийшли, ну ви розумієте.
То був Юлій. В нього не було грошей, то його й висадили. Підійшов до нього Мейсон Чудотворець. Аж диво! Його відгодували і лишили собі. Так і народилася легенда, ім'я якої Дзідзьо.